Повалятися посеред фан-зони та послухати виступи музикантів. Саме в такому дусі відбувався щорічний рок-фестиваль «Старе місто» на львівському стадіоні «Україна». Територію Оупен-Ейру було поділено на дві фан-зони. Стільки ж було змонтовано і сцен. Першого дня фесту черга охочих потрапити на шоу розтягнулася майже на двісті метрів. Найбільш нетерплячі дерлися через паркан, адже найцікавіше діялося всередині. Особливо стадіон пульсував від адреналіну під час виступу білорусів Ляпис Трубецкой. Після Ляпісів на сцені з'явилися британці I A M X. Кріс Корнер вийшов із яскравим театральним гримом на обличчі і букетом квітів у руках. На додачу співак прихопив із собою пляшку вина. Хильнувши лишку, Корнер наважився стрибнути зі сцени. Найвідданішій шанувальниці навіть вдалося зірвати із нього чудернацький капелюх. Зрештою, охоронцям довелося буквально видирати з рук дівчини головний убір зірки. На цьому фестивалі артисти перебувають на відстані витягнутої руки з відвідувачами. Мені подобається це, адже ми всі, мов одна велика родина. Це круто. Ну і як тут не згадати виступ Горана Бреговича, який змусив двадцятитисячну юрбу гарцювати під циганські мотиви. Другий день фестивалю запам'ятається багатьом майже сорокаградусною спекою. Але навіть палюче сонце не завадило гостям відриватися під британців The Subways.
Climb down from your
Ще одним британським рок-бендом на фесті були Kiser Chiefs. Це наш один із найбільших концертів за останні кілька місяців. Навряд хтось зможе нудьгувати на ньому. Я не дозволю цього робити. Це буде незабутнє шоу. Я вам обіцяю. Нудитися дійсно не довелося. Під час виконання другої композиції вокаліст Рікі Уілсон зважився на інтерактив із публікою. Як і його колега Кріс Корнер, музикант без вагань шугонув із сцени. Шанувальниці затиснули зарубіжного гастролера в міцних обіймах. Якби не бодігарди, співак ледве чи зміг би спекатися такої ласки. Фестиваль «Старе місто» вкотре довів, що популярні західні колективи можуть і хочуть відвідувати Україну.